У Луцьку температурний рекорд. Чи чекати ще морозів? На Волині поховали двох героїв. Вогонь добрався до будинків. Деталі пожежі в Луцькому районі. Хотіли спалити траву, ледь не спалили село. У Луцькому районі горів очерет, суха трава і чагарники на заболоченому схилі біля села Мстишин. Хтось вирішив прибрати територію, підпаливши її. Вогонь підібрався до житлових будинків упритул. Відстань лише сто метрів. Тож стривожені мешканці села викликали рятувальників. Ті, на щастя, зупинили поширення полум'я. До людських осель воно не дійшло. Причина пожежі – необережність громадян з вогнем. Осіб, причетних до підпалу, обіцяють знайти й покарати. Попри застереження рятувальників, люди продовжують палити суху траву. В селі Олеськ Вишнівської громади під час горіння сухої трави травмувався шістдесятишестирічний чоловік. Його забрали до лікарні з опіками другого ступеня. Приборкали займання надзвичайники міста Любомль. А на садівничному масиві Калина Ковельської громади під час пожежі сухої трави та чагарників згоріли два дачні будиночки та одна господарча будівля. Ліквідували займання рятувальники з Ковеля. Поліцейські зловили підпалювачів лісу на Ківерцівщині. Нагадаємо, подія трапилася днями. Опівночі під час рейду на території масивів Ківерцівського надлісництва працівники Державної лісової охорони зафіксували факт підпалу лісу. Двоє невідомих осіб розливали горючі речовини та підпалювали лісову підстилку в кількох місцях. Молодикам тоді вдалося втекти. Їх затримали. Це місцеві жителі. Наразі деталі й мотиви їх дій встановлюють. Їм загрожує штраф або обмеження чи позбавлення волі від двох до п'яти років. Маємо трагічну звістку з фронту. Днями обірвалося життя тридцятичотирирічного військовослужбовця, жителя села Ратнів Віталія Супруна. Головний сержант загинув другого березня в районі Федорівки Бахмутського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам загиблого. У Підгайцівській громаді поховали військовослужбовця Вадима Новосада. Йому було тридцять вісім років. Серце захисника перестало битися третього березня у військово-медичному клінічному центрі міста Львова. Вадим Новосад не встиг повоювати на передовій. Його життя обірвалося через хворобу під час навчання. Чин похорону пройшов у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять герою.
У Володимирі поховали захисника України Анатолія Єрмакова. Загиблому на війні жителю Зимнівської громади було п'ятдесят два роки. Його серце перестало битися в бою з ворогом на Донеччині першого березня. Чин відспівування героя відбувся у храмі Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Після панахиди священник, висловлюючи співчуття дружині, дітям та онукам полеглого військовослужбовця, наголосив, що Анатолій Єрмаков поклав своє життя, виконуючи найвищий обов'язок – захист рідної землі. Поховали захисника України на алеї Героїв Федорівського кладовища з усіма військовими почестями. Вічна пам'ять герою.
Хотіла бути в державній структурі, і саме вибір впав на Державну прикордонну службу. Спочатку навчалася в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Зараз я знаходжусь на посаді в межах тимчасового навчального пункту. Тут виконую обов'язки заступника командира батальйону з тилу. І в мене в підпорядкуванні є чотири роти, чотири навчальні роти, і, відповідно, на цих чотирьох навчальних ротах є сержанти з матеріального забезпечення, власне, які і виконують великий обсяг роботи. Ну, а я, безумовно, вже координую їхню діяльність. А, проблем немає, ми легко співпрацюємо, тому що, в першу чергу, тут залежить все не від того, наскільки там, ну, чи ти чоловік, чи ти жінка. Тут, в першу чергу, все залежить від відношення. От, але в мене, ну, дуже якби чуйні хлопці зі мною працюють, ті, хто вміє розподіляти роботу і щось окреме від роботи, тому дуже легко. Ми всі працюємо в одному колективі і, безумовно, етап підпорядкування він є. Але все ж таки, коли виникають якісь труднощі, чоловіки, по крайній мірі, в межах моєї діяльності, вони завжди готові допомогти. Тому сказати про те, що існує прям капець поділ, не можу сказати. Безумовно, завжди авторитет він набувається. Ти ніколи не прийдеш, не станеш на посаду е, просто так, перший день і ти все, я сказала і так буде. Це все приходить з часом, з твоїми вчинками, діями, вмінням е, керувати там, або ж, наприклад, якщо це якісь задачі, їх делегувати, вміння знаходити спільну мову зі своїми підлеглими, або ж з колегами. І тільки все це з часом приходить, тобто зразу нічого не буде. Але це нормально, ну так влаштоване все людське життя. Все приходить з часом. Якщо є старання, буде результат. Жінка так само може бути керівником. Може бути керівником, може розумно керувати, впроваджувати нові ідеї, нові рішення, і це абсолютно нормально. Зараз, на даний час, в армії, безумовно, що більша частина ще є чоловіків. Але ми вже йдемо до того, що скоро, напевно, це буде п'ятдесят на п'ятдесят, ну, сорок на шістдесят так точно. Саме головне і перше – не боятися. Якщо хочеш, одразу пробуй. Точно гірше не стане, тому що якщо не спробуєш, будеш про це жалкувати. Дівчина, вона в змозі керувати на рівні з чоловіками, керувати і управляти. Тому тільки вперед.
У Луцьку шостого березня зафіксували температурний рекорд. За даними спостережень метеостанції, цього дня максимальна температура повітря в обласному центрі Волині досягла позначки плюс сімнадцять і три градуси. Попереднє рекордне значення для цього дня фіксували в дві тисячі другому році. Тоді було плюс п'ятнадцять і сім градусів. За словами метеорологів, упродовж усього березня очікується значна кількість сонячних днів, проте ночами буде морозно. Кількість опадів на території України може бути незначною, в середньому на десять-тридцять відсотків нижчою за кліматичну норму. Особливо це стосуватиметься східних, центральних та північних областей. На Волині на дистанційку перевели сорок три школи, закрили вісім дитсадків. Зараз в області перевищення епідеміологічного порогу становить сімдесят вісім відсотків. За даними волинських епідеміологів, найбільше хворих реєструють у Луцькому та Ковельському районах, найменше у Камінь-Каширському. За останній тиждень зареєстровано близько десяти тисяч випадків грипу та ГРВІ, з них шістдесят відсотків – діти до сімнадцяти років. У медичному об'єднанні Луцької громади відкрили відремонтоване відділення кардіології Центру кардіоваскулярної патології. Розташоване воно на п'ятому поверсі лікарняної установи на місці колишнього відділення реабілітації. Ремонт зробили в палатах, коридорах, службових приміщеннях відділення, полагодили також інженерні мережі. Вартість робіт склала три і вісім мільйони гривень. Крім того, закупили медичне обладнання на сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. В оновленому відділенні розгорнуто тридцять одне кардіологічне ліжко. Використовуються всі сучасні методи діагностики та лікування серцево-судинних захворювань.
Займаю посаду операційної медсестри і безпосередньо асистую хірургу, допомагаю при проведенні всіх маніпуляцій з ранами в операційній. Тобто я інструмент для хірурга. Все, що йому потрібно, я маю швидко зреагувати, подати, допомогти. Я мріяла бути військовою. В плані мені дуже завжди подобалося виглядати в формі, ходити в формі, але в мене в родині нікого військового не було, і я не знала, як туди потрапити. Ну, тобто, якось так собі. Просто це була мрія та й мрія. А коли почалась повномасштабна війна, я втратила роботу, бо скоротили відділення, в якому я працювала. А військова частина знаходилась поряд, в мене там працювала цивільною знайома, запропонували спочатку цивільну посаду медичної сестри, я з радістю пішла. Місяць пропрацювала цивільною і підписала контракт. Рідні, близькі здебільшого підтримують, поважають, що це, ну, все-таки гарна справа, хоча є і такі, що кажуть, Що жінці немає чого робити в армії, що це обуза. Служба в бойовому підрозділі відрізняється від служби в навчальній частині більш практичною, ну, менше цих всіх організаційних моментів, а більше все-таки ти націлений на те, що треба робити. Мене, я вважаю, що мене армія не змінила, хоча близькі іноді кажуть, що погрубішала, командувати трошки більше стала. <laughs> Ну, я цього за собою не помічаю. Мені з колективом по життю взагалі завжди щастило, хоч в цивільній лікарні, хоч в військовій службі. Ну, можливо, це моє відношення таке, і я так сприймаю, але я не стикувалася з тим, щоб мені прям некомфортний колектив був. Тобто, де я потрапляла, мені завжди було комфортно і приємно. Я вважаю, що для дівчини в армії завжди буде місце, якщо вона дійсно цього хоче, якщо вона морально готова до цього і це дійсно її бажання, то, ну, можливо, десь якісь посади, які вимагають, ну, прям дуже фізичної сили, можливо, дівчата, звичайно, як би ми не боролися за рівність, все одно чоловіки є чоловіки, але там, де не вимагається дуже велика фізична сила, дівчата можуть скрізь справитися. Головне, щоб була перемога. Я не будую планів. Тобто, якось під час війни я... жити треба зараз, як ото кажуть, в моменті. Тобто зараз є можливість годинка, пів щось виділити, щось для себе зробити, роби. Тому що можемо і не дожити до перемоги, не всі, на жаль. Тому треба насолоджуватись життям в тих умовах, які є. Хоч багато хто каже, як ви можете радіти, йде війна. А я вважаю, що потрібно радіти. Ну, без фанатизму, але радіти все одно потрібно. Зрозуміло, що треба поважати те, що хлопців, які загинули, рідних тих людей, які загинули за нашу Україну, але не забувати про себе і все одно жити. Якщо є можливість, треба жити.